Який прицел буде?
шістсот шістдесят вісім.
О, буде висока.
Хорошо вам.
двадцять четвертого лютого було завдання переміститися на прикриття державного кордону в район населеного пункту Охтирка. І саме мій підрозділ відкрив вогонь один із перших по колонах противника. Було зроблено десь сорок пострілів, і ми знищили совмісно з піхотою цю колону. Після чого що таке піднесення духу було, що ми можемо їх знищувати. І це стало дуже, дуже потужним таким е, мотиваційним е, ривком для нас.
Ігор, а не ти то, що Іра дала?
Александр, на центр.
Потім, говорить, скачком.
Так нам чекать чи сейчас?
Чекать. А вообще, давай туда приезжай, ориентируй там бусоль. Пускай бусоль стоит и дежурит.
Мені, коли війна починалася,
Мы сейчас отстреляемся, натянемся туда.
на завалили, та сімнадцятого березня
Підготовка до наступної стрільби.
Е, да, воно ж, чим швидше ми зорієнтуємо гармату в основному напрямку стрільби, підготуємо її до ведення вогню, тим швидше зможемо повторно відкрити вогонь.
Зараз ніби така погода, що не сильно вони літають.
Так, літають, літають, так.
Все, панове, готовте гармату до стрільби. Командир батареї став задачу.
Іра, я включаю. Включати?
Бувають моменти, що приходиться в машині сидіти.
Коли щось летить?
Так, ну так, коли щось літає, коли там робота якась потрібно буде відпрацювати в якомусь, треба почекати якийсь термін. Двоє, дві доби ми тут знаходимося, день і ніч, і працюємо. По, коли потрібно буде, ми працюємо. Ви самі бачите обстановку, в якій ми чергуємо. Да, зараз як би пішли холода, ну, тримаємося, працюємо, виконуємо свою роботу. Давай, шістсот шістдесят вісім. Да, да, давай, давай.
Що, доворот який?
Та там маленький доворот, ноль двадцять п'ять.
Ну, куди, вправо, вліво?
Вправо.
Ну, вузька довжина є, ця довжина нормально піде. Тож не забувай, вони ж ще зацепиш друг що.
триста тридцять три.
Так, подожди. Помни. сто п'ятдесят другий калібр для танків, там, ну такого, що можна дійсно візьме. У нас чуть може не взяти. Ми там піхота, легка броньована техніка працюємо. Вони починають просуватися, і ми працюємо.
Що вам куди?
По маркуванню щось можна по ньому, по ньому сказати?
Нічого тут не побачите. Бачите, тут осколочно-фугасний чотириста шістдесят другий тип снаряда происходит. Другий, другий місяць двадцять другого года випуска іде боєприпас. У нас з радянського зразка, а під ці боєприпаси у нас немає.
А воно, а воно трошки по-іншому все.
Поэтому по-іншому літає трошки, метрів на сто п'ятдесят, на двісті з тими <laughs> маркуваннями. Тому що е, ніхто нас не навчав, ніхто не розказував, е, що воно, як воно, і ми в такий трішки експериментальний спосіб собі стріляли. Є е, самі установки у нас радянського зразка. Е, по, на початку війни були радянського зразка боєприпаси. Е, зараз почали поставляти нам е, боєприпаси е, європейського виробництва. Ну, орієнтовно нам привозять Литва, Чехія, е, Польща, е, десь приблизно з таких країн. Нещодавно нам привезли експериментальну партію українського виробництва. Укроборонпром нам е, зробив поставку. Ми постріляли, подивилися, як вони летять, як коригуються, як влучають в ціль. Досить-досить непогано. Є, так, скажімо, хороші показателі по знищенню противника.
Допустим, якщо легкі поломки, ми їх самі е, ремонтуємо. Якщо щось серйозніше, відправляємо, приїжджають, привозять другу, а ми на другій працюємо.
Гвоздика – це хоч і радянський калібр сто двадцять два міліметри, але тим не менше таке озброєння Україна отримувала від своїх сусідів – Чехії та Польщі зокрема. Більше того, у країнах НАТО зараз обговорюють можливість налагодити виробництво боєприпасів і взагалі озброєння саме радянського типу, щоб відновити запаси в Україні.
На третій день війни пройшло декілька самохідок чеського виробництва.
Е, Вони були покраще, ніж наші, тому що вони е, стояли законсервовані, вони чекали моменту війни, і коли їх нам дали, вони бу- стріляли більш влучно, е, тому що наші вже були трошки якби зі зносом. Е, ну, стріляли теж замечательно, тільки були вопроси по точності там метрів п'ятдесят, сто.
А де зараз установки? Ще вони є, ще живі?
Є, є, живі, вони виконують бойові завдання на інших вогневих позиціях.
Прийняв відбій гарматі перекат.
Давай, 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 давай. Надо быстро свалить отсюда.
Снаряди кидаєш, зміюку виганяєш? Ну давай, давай, Колька, добре. Красавчик. Коли міняєшся? Казав, тобто ви два сутки, два сутки, так? Хорошо. Їсти є?
Як вам тут живеться?
То живеться так, як, добренько, скажемо. Хотілося б трішечки краще, але так, нічого.
Все на передовій, поблизу передової відбувається доволі е, швидко. Гармата перебувала на чергуванні, раптово отримала наказ на відкриття вогню. І, власне, цим і займається.
Що кажуть?
Нічого пока!
Давайте, готовтесь, готовтесь.
Ми вже наведені готові! Работаем! Постріл!
Я, я йду, тільки не здумай стріляти, да я хоч за, за, за корму кри...
Да не, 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 не.
не відбуваю.
Сейчас будем работать. Работать сейчас будем.
А село?
Один огонь плюс.
Саня Солон.
Постріл!
Один огонь есть, плюс.
Давай.
Работает.
Як ти казав, вийде, перестройся. Не знаю, що вони іноді зівають. Давай. Да, давай, тата.
Постріл!
Ну, протягом цієї війни вона точно буде жити, тому що м- велика кількість артилеристів, які є в резерві, вони зараз будуть мобілізуватися або вже мобілізовані, вони знають, вміють працювати. Потрібно для нових зразків техніки перенавчати особовий склад, по-перше. По-друге, наші ремонтні підрозділи вміють ремонтувати дане озброєння. Наприклад, сучасні установки, там панцири, паладіни нам приходиться відправляти десь за кордон для ремонту. Так що я вважаю, що радянського зразка установки будуть до кінця війни виконувати повністю свої функції по знищенню ворога.